шістсот три тисячі сімсот кілометрів квадратних. Нашої вільної України.
Наші вітання усім слухачам, котрі зараз при приймачах, котрі слухають Громадське радіо на різних приладах, на різних е, частотах, по різних містах України. Режисер цієї програми Євген Глібов, продюсерка Світлана Масловська, при мікрофоні Олег Климчук. І о цій порі, о шістнадцятій нуль дев'ять, ми запросили до розмови пана Олександра Солонтая, керівника програми практичної політики Інституту політичної освіти, і хочемо з ним обговорити, що ж відбулося на окупованих територіях України на буквально кілька днів тому, про так звані псевдовибори, які провели окупанти. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня. Дякуємо, що ви знайшли час поспілкуватися і обговорити цю надзвичайно, надзвичайно важливу тему, тому що ми пам'ятаємо вибори і референдуми, які відбувалися в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році. Ми пам'ятаємо, як окупанти видавали за бажане за дійсне, проводили вибори і різні референдуми на Донеччині і на Луганщині. І ось тепер сьогодні московська пропаганда переконує себе і населення Федерації, що відбулося волевиявлення, так би мовити, на окупованих територіях. І Єдина Росія отримала понад вісімдесят відсотків голосів. Ну, звичайно, їх не визнає демократичний світ, не визнає Європейський Союз, про це заявив Жозеп Борель, не визнає Канада, не визнають Сполучені Штати. На вашу думку, а хто їх може визнати?
Ну, є, пам'ятаєте, така невеличка кількість країн в ООН голосують, ну, власне, або країни, які взагалі відсутні у них офіційний спосіб оформлення держави. Пам'ятаєте, там такі окуповані Абхазія, Північна Осетія, Придністров'я. Тобто вони ж і надсилали туди в деяких випадках навіть, ну, тобто, типа, зобразити, що це все реально вибори, тобто імітація цих виборів. Тому вони можуть зараз і зімітувати визнання. Тому з точки зору формування російської пропагандистської інформаційної картинки, щоб для е, забивання баків росіянам, власне, е, зробити вигляд, що це навіть ці вибори, які е, наче хтось навіть визнав, то в них є такі можливості. Як то кажуть, е, а, актори, переодягнуті в типа легітимна влада в Абхазії чи в Придністров'ї, чи десь там в Білорусі, чи в Північній Кореї, вони можуть спокійно грати ще один е, сюжет, чи там роль, чи ще одну частинку цієї п'єси багатосерійного серіала промивання мізків росіянам про те, що буцімто ці вибори є виборами. Але тут цікавіший інший момент, насправді.
Цифри, які росіяни озвучують, вони е, самі по собі зрозуміло, що наперед сфальшовані з точки зору підтримки голосів. Але цікаво інше, а що там взагалі по населенню? Що взагалі відбувається на цих територіях? У нас же ж, ну, ці території досить довгий час окуповані. Зараз там ідуть інтенсивні бойові дії. Величезна кількість мешканців продовжують з цих територій з'їжджати. У, ну, просто, просто, ну, е, ну, виїжджати, тому що там інтенсифікується, власне, взагалі вся ситуація з бойовими діями. Величезна кількість людей уїхало вже давно. Величезна кількість людей навіть, навіть в Росію уїхали. Тобто там, ну, там людей стає все менше і менше. Тому ці вибори, на ці вибори варто дивитися взагалі як на перепис. Тобто росіяни просто станом на сьогодні провели фактично перепис того, хто є на місці на цій окупованій території.
Ну ось якщо ми почитаємо е, певні відгуки про ці так звані вибори з самої Москви, то, наприклад, голова Центрального виконавчого комітету партії «Єдина Росія» Сідякін на якійсь там селекторній нараді сказав, що за попередніми даними наша партія набирає більшість у понад дві цілих сім десятих мільйона у всіх чотирьох регіонах. Е, майже менше трьох мільйонів з чотирьох регіонів. Це, звичайно, не те, що було до окупації. Проте, наскільки, на вашу думку, Москва може тепер для свого населення легітимізувати свою владу? Там, по-перше, легітимізувати тих, кого вони обрали на рівні місцевих рад, до Державної думи, і сказати, це буде таке своєрідне підштовхування нової хвилі мігрантів з Росії на ці землі, що там все законно, будьте спокійні, їдьте, працюйте. Як ви думаєте, це, наскільки це заспокоює, так би мовити, ем, самих громадян Росії в тому, що відбувається?
Ну, дивіться, громадяни Росії могли би потенційно приїжджати на цю територію, якби це було повторення досвіду окупованого Крима. Тобто, коли ми говоримо про Крим, ми ж пам'ятаємо, що туди приїжджали всі ці роки додатково, заселяли Крим додаткові мешканці, не, не тільки члени військовослужбовців, але загалом росіяни приїжджали туди жити на цю територію і в різні цивільні, всякі різні категорії, але там були відсутні бойові дії. Зовсім інша ситуація станом на зараз. Тобто ми бачимо, що в Маріуполь приїхали пару будівельних бригад там із Москви, Пітера, із інших регіонів Росії, але вони туди приїхали просто виконати замовлення, попрацювати. У них немає там жодних намірів туди переселятися, туди жити, і вони прекрасно розуміють, що це територія і зона бойових дій. Тобто тут же ж ситуація заключається у тому, що е, Абсолютно дві різних е, взагалі атмосфери. Одна атмосфера була тоді, коли вони окупували Крим, і туди масово поїхав люд, поїхали люди жити. От росіяни за підтримкою Путіна, це фактично заселення, ще одна спроба заселити і зв'язати сильніше, власне, окупований Крим. І навіть зараз, попри, попри те, що це багато років пройшло, навіть зараз ми бачимо, що деякі люди звідти уїхали або подумовують уїхати під е, впливом наступу Збройних сил України. А власне, що вже говорити про ці решта територій. Але от з приводу ставлення людей, взагалі тут варто би згадати, а що ми, українці, думаємо про всіх тих людей, які там, на тій території. Тому що, ну, для нас, для українців важливіше, мабуть, ну, реально наша думка, тому що, на відміну від Росії, де думка формується телевізором і формується просто пропагандою е, одного, ну, одно, одного варіанта. Тобто один варіант думок вкладають в голову, власне, росіянам, і вони думають так, як сказав Кремль. Українці, ми інші. Ми, ми чуємо, що нам каже влада, чуємо, що нам каже опозиція, маємо свої думки, ми перетравлюємо, змінюємо ці думки, впливаємо на те, знову ж таки, що каже влада, опозиція і наші міжнародні партнери. І це у нас постійний котел, вариться котел думок. І от цікаво, що минулого місяця, коли ми святкували День Незалежності, група «Рейтинг», власне, запрезентувала дані соцопитування, яке називається «Уявлення про патріотизм та майбутнє України». І там серед цих опитувань є одне питання про те, а як ви ставитеся взагалі до внутрішньо переміщених осіб, ну, тобто, які залишились в Україні. Ну, хто такі, нагадаємо, внутрішньо переміщені особи? Це ті люди, які от з цих от окупованих територій, де зараз росіяни там імітували вибори, вони взагалі виїхали на цей момент, поки там окупація, вони взагалі покинули цю територію.
І виїхали на територію України, не за кордон.
То Да, тобто вони взагалі, е, е, дивіться, е, вон, да, вони виїхали з, взагалі в Україну за кордон будь-куди, а в нас є дані, що думають мешканці, які живуть в Україні, про них, про них, про тих, що виїхали.
Так, я зрозумів, так.
То у нас, дивіться, українці в основному дуже тепло ставляться до тих, хто виїхали, і жодним чином взагалі, ну, жодним чином взагалі, і, ну, всіма можливими способами ігнорують ці вибори на цих окупованих територіях і жодним чином не причетні. У нас сорок вісім відсотків населення українців всіх, всіх регіонах дуже тепло ставляться до е, загалом е, внутрішньо переміщених осіб п'ятдесят відсотків, навіть п'ятдесят відсотків. От, і двадцять два відсотки, і тринадцять відсотків скоріше тепло, м'яко. Тобто у нас, е, у нас взагалі до тих, хто уїхали, дуже позитивне ставлення. Там негативне, прохолодне ставлення, там буквально там два відсоточки, там, там більш холодніше, там дванадцять. Тобто, ну, тобто дуже мало в Україні українців, які ставляться погано до тих, хто звідти уїхали. Якщо говорити про тих, хто там залишилися, то цифри дуже схожі. Ну, тобто, якщо запитати рядових українців там у Києві, Львові, Харкові, в Одесі, Дніпрі, що ви думаєте про тих, які там окуповані, живуть під окупацією, то цифри майже точно такі позитивні, як і до тих, хто звідти поїхали. Чому? Бо загалом ми в Україні ставимося до всіх мешканців, які там живуть у Херсонській, у Запорізькій області, як до мешканців, які скоро будуть звільнені, як тих мешканців, які чекають звільнення. І приблизно так, як ми бачили, як вітали мешканці Херсона, Куп'янська, звільненого Приірпіння, звільненої Сумщини, звільненої Балак, ну, там, Харківщини, там, да, от, частини південної всієї, то е, е, Лимана в Донецькій області. Тобто точно так будуть нас вітати мешканці тих територій, які, яких сьогодні змушують, заставляють брати російські паспорта, йти на дільниці і так далі, а насправді вони всі чекають повернення туди України. Тобто загалом українці вважають приблизно так. Але от, наприклад, коли українців запитувати про той же самий Крим, про те, що я, ну, е- говорив, що це різна ситуація, і навіть про той же самий Донецьк і Луганськ, то думка українців трошки відрізняється. Тобто, чому? Тому що е- загалом е- тривалість окупації має значення. Для нас, для українців, дуже важлива відповідь на питання, а як довго окуповані ці території. Тому що, я думаю, це єдине пояснення, чому, коли ми говоримо про мешканців Донецька, Луганська чи окупованого Криму, то українці ставляться вже прохолодніше, прохолодніше до цих людей і до всіх, відповідно, там їхніх участях у виборах і так далі. Тут українці досить, ну, ставлять питання, чи ти точно е, не мав можливості виїхати. Ну, бо, як відомо, одна справа, коли... До, до речі, українці це дуже чітко відрізняють, там далі соціологи їх питали у цьому питанні, як ви думаєте, чому вони не виїжджають? І українці досить чітко говорять про те, що, ну, хтось не може виїхати, тому що там прикуті батьки, хтось не може виїхати, тому що це вже люди літнього віку, і вони там просто доживають свою територію.
І їм нема куди їхати, власне.
Да, нема куди їхати. Ну, тобто, ну, різні відповіді, градації. Але до багатьох українців ставлять питання про те, що це цілком здорові, нормальні люди, які, в принципі, могли би почати життя заново, якого милого вони залишаються під окупованою територією так довго.
Так.
Так от, по відношенню до мешканців Херсонської і Запорізької області, в українців поки що не виникає питання так довго, ну, тому що ця окупація триває всього лиш, ну, з минулого року, і всі ми як суспільство віримо і хочемо, і допомагаємо, щоб ці території були звільнені.
Рік, так. Скажіть, будь ласка, ось буквально півгодини перед нашою розмовою я спілкувався з одним військовослужбовцем Збройних сил України. Він родом з Донеччини, і ми мали з ним бесіду на те, як, на його думку, було би варто організовувати життя на Донбасі, зокрема на Донбасі, ми тільки про цей регіон говорили, не про Луганщину, Запоріжжя, Херсон і Крим. Е, з, ну, враховуючи те, що так довго ця територія під окупацією, те, що ви заторкнули щойно.
І він каже, українській владі треба поводитися там дуже чітко, різко і не, не церемонитися, не панькатися. Є закон України, все, з сьогоднішнього дня ви його повинні виконувати. Хто був колаборантом, буде відповідати. Ніяких, він навіть сказав досить таку радикальну думку, що на його, на його думку, років десять, а то й п'ятнадцять не варто проводити на Донбасі виборів. Як ви, поділяєте ви такі погляди?
Ну, дивіться, з, з виборами простіше. Звичайно, проводити там вибори без умов того, що там була би проведена дерусифікація, декомунізація, які не були проведені там, а ще й зараз де, денацифікація, тому що там фактично нацизм цей нав'язують, да, от росіяни, і без громадянської освіти, взагалі без включення їх в усі наші інформаційні процеси, без розуміння взагалі того, як ми тут живемо. У нас тут в Україні є і елементи свободи слова, і елементи демократії, і елементи культурного плюралізму, і елементи євроінтеграції, ставлення нормально до всіх інших думок, елементи багатоманіття церков, релігій, конфесій, вільної громадської діяльності і так далі. Цьому всьому взагалі-то народ би треба підучити перед тим, як взагалі їх пускати до виборчих дільниць. Але і тренуватися, навчати вибори проводити теж потрібно. Наприклад, у нас в Україні створювали О С Б Б. У них немає О С Б Б, руху за створення, наведення ладу у своєму будинку. Мабуть, такі вибори потрібно допускати і дозволяти вже. У нас в Україні запроваджена була децентралізація. Мабуть, через там три-чотири роки можна підготувати і провести вибори в маленьких сільських селищних місцевостях, у маленьких сільських громадах. Потім перейти до більших громад. Потім, відповідно, вже будуть вибори загальні місцеві із мерами, заміна військових адміністрацій, які повинні пропрацювати там певний час, да, там якусь певну кількість років, залежно від величини населених пунктів. Ну і потім, звичайно, вже повне включення в усі необхідні права. Тобто тут це просто процес потрібно робити, з одного боку, не відкладати, потрібно з першого ж дня переводити їх на наш демократичний лад. А з іншого боку, треба врахувати, да, треба врахувати те, що вони жили під окупацією, і просто так з першого ж дня всім їм надати ті самі права і всі ті самі можливості, і змішати всіх, хто там не втікли чомусь з якихось причин, от, без, без того, без розуміння того, кого яка роль була, от, це теж неможливо. Але тут загалом, насправді, у, в українців є, ну, думки і про тих, хто там на окупованих територіях, і про тих, хто за кордон виїхали теж. Тому,
Ну, мабуть, перепрошую, таке уточнююче запитання і, будь ласка, постарайтеся на нього відповісти. А ось я чув таку думку, зокрема, деякі представники спецслужб висловлюють, що ось, власне, ті, хто був у списках, за кого голосували, це і є прекрасна картина колаборантів. Тепер ми знаємо, з ким нам буде потрібно працювати. Це,
ну, думаю, думаю, треба подумати. Е, чи це означає, що, дивіться, е, людина, яка була в дільничній виборчій комісії, організовувала інших і змушувала інших голосувати, це точно колаборант. А от людина, яка просто прийшла голосувати, бо її пригнали, грубо кажучи, під дулом автомата, М-м, я не впевнений. Я не впевнений. Ви розумієте, ну, українське суспільство, воно дуже ж по-різному ставиться не просто так до людей загалом, а воно дуже по-різному, розумієте, буде, суспільство буде вимагати відповідей простих. Це були, як ми з вами говорили, літні люди, які просто сказали, ми чекаємо звільнення Збройних сил і все. І там наші діти деякі навіть воюють за те, щоб нас звільнити. А ми тут їх чекаємо вдома. О, це одна ситуація. Зовсім інша ситуація – жінки з дітьми. Третя ситуація – студенти. Четверта ситуація – чоловіки. Ну, нормальні чоловіки віку там вісімнадцять шістдесят п'ять, призовного віку, от, і так далі. Що, що вони робили на цій території? Чому? Були там карателями разом із російськими окупантами, там поліцейськими, були там, ну, керівниками закладів, організаторами цих от виборчих дільниць, були паралельно там е, керівниками фірм, які годували, обслуговували окупанта. Ну, напевно, це колаборація, ну, мені здається, це очевидно.
Дякую. Дякую, пане Олександре, за цю розмову, за ваші думки. Вдалого вам дня, до наступних зустрічей. Олександр Солонтай, керівник програми практичної політики Інституту політичної освіти, був щойно з нами в прямому етері на Громадському радіо, і ми з ним поділилися, послухали його думки, його погляди на те, як сприймати Україні і українській владі, і українським громадянам те, що відбулося кілька днів тому на тимчасово окупованих територіях, де російський агресор провів так звані вибори. Ви на хвилі Громадського радіо, при мікрофоні Олег Климчук, за режисерським пультом мій колега Євген Глібов і продюсерка цієї програми Світлана Масловська. Зараз ми запропонуємо вам невелику рекламну перерву, після чого повернемося до студійних розмов, студійних гостей.